Отримали сьогодні ось таку чудову вуличну WIFI камеру, яка працює через додаток з двома камерами. Одна стаціонарна, друга крутиться на триста шістдесят градусів, працює від розетки двісті двадцять вольт, під'єднується через кабель, має WIFI, встановлюється через додаток, кю ар-код дуже зручно, і через смартфон ви наблюдаєте, що відбувається навколо вашої будівлі. Е, одна камера стаціонарна, інша на триста шістдесят. Е, можна вставити карту пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт і записувати це все на карту пам'яті. Також має функцію домофона, тобто ви чуєте і бачите, що відбувається навколо дому, і можна також говорити в камеру. Дуже гарна якість зйомки, е, крутиться на триста шістдесят, встановлюєте в будь-якому місці і спостерігаєте все, що відбувається навколо камери. Е, має все необхідне для підключення, блок живлення, е, також має інфрачервоний порт, тобто ви